Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні хочу показати, як я готую розсольник. Один з варіантів, бо в мене вони майже ніколи не повторюються. Я завжди щось десь змінюю, так само, як і борщі, одноманітних у мене ніколи не буває. Ось взяла я каструльку, сюди я налила півтора літри водички. Ще ось я підготувала дві картоплинки таких середніх і м'ясо. Я попередньо його трішки відварила, бо м'ясо кладіть хто скільки хочете. Можна кісточки, можна якийсь там бульйонний набор, в кого що є. От, і ставлю на вогонь. Тим часом, дівчатка, я кришу картоплю. Це все я роблю, от стала і роблю. Покришила я картоплю і теж відправляю туди до м'яса, хай кипить. Розсольник у мене вариться, тобто картопля кипить із м'ясом. Тепер ось у мене є така невеличка цибулина, я її зараз половину потру на тертушку, це мені одна дівчина порадила, пані Людмила, дякую вам дуже. Якби ж то я знала це, коли в мене дітки маленькі були і не любили цибулі. Все виловлювали в тарілці. Ну, то я прилаштовувалась як могла, я просто так надрізала трішки цибулину і ціленькою клала, воно в бульйоні виварювалось, тоді я витягувала. Так же само і моркву майже ціленькою, чи то на, надвоє перерізала, виварювала і все викладала, бо того, що ну це ж діти. От, а це мені порадила пані Людмила, дякую вам дуже, що можна потерти на тертушку і одразу класти чи то в суп, чи то в борщ, і воно так стане такого прозорого кольору і розімліє повністю, я вже пробувала. От коли я почала спілкуватися тут з вами, мені дуже багато, я багато чому навчилася, мені дуже багато дають порад, рекомендацій, так що дуже дякую вам. Ось тепер я оцю цибульку теж туди одразу кладу до картоплі, хай вона в мене кипить. З цієї цибулинки, що залишилася, я зараз покришу її і зроблю зажарку. Морква у мене заморожена, бо я так часто роблю, наготую на цей, натру і заморажую. Так що в мене десь тут одна морквина. І на олії я роблю зажарку. Хто любить на салі, робіть на салі, а я на олії і трішки такої пахучої ще наливаю. Взагалі-то я вже казала, що я люблю багато зажарки робити, потім я чи то в баночку, чи куди викладаю і ставлю в холодильник, присолю і ото днів три-чотири, а може навіть і тиждень користуюсь готовою зажаркою.
І воно швидко і гарно. Дівчатка, уточнення. Пахуща олійка – це не рафінована олійка. Я трішки лью рафінованої, трішки нерафінованої, такий смак виходить, такий карамельний. І ще трішки цукру кладу. І сіль кладу, і цукор кладу, для того, щоб такий карамельний був смак такий. Лавровий лист я обов'язково кладу, щоб він у мене гарно проварився. Тепер час огірків. Огірки в мене солені чи то квашені, не консервовані. Не знаю, чи два, чи три огірочка я зараз витягну. Потру на тертушку. Я на тертушку тру. Хтось любить кришеними. До речі, я закривала е, заправку для розсольника і солянки. Я варила вже раз, але не на камеру. Так що це в мене сьогодні буде розсольник, а ще я покажу, як я варю солянку. Суп кипить, зажарка жариться, огірочки я тру на тертушку. На мою кастрюльку якраз вистачить оцих трьох огірочків. У кого більше кастрюлька, то більше кладіть, хто менше, менше кладіть. А огірочки поки що ще стоять у мене. Ось так я підготувала зажарку, але це я її зараз викладу, кудись викладу, чи то в баночку, чи може в стакан. Хто любить розсольник з перловкою, то перловку треба намочувати заздалегідь і класти одночасно з картоплею. От. Хто з пшоном, так же само. Хто любить з якоюсь там січкою, чи ячкою, чи пшеничною, це таке діло. Я люблю розсольник з усіма крупами. Які в мене знайшлися, такі я й кладу. Сьогодні в мене овсянка. Як гарно звариться картопля, то в мене тут дві чи, ти, чи то може дві з половиною ложки овсянки. Я кладу овсянку туди, теж хай покипить трішки, а потім уже кладу огірки. Якщо ви гарно впевнилися, що вже картопля зварилася, ну і всі інгредієнти, то можна класти огірки, бо того, що огірки можуть зробити картоплю твердою. От. А ще можна сирок покласти. Я люблю е, розсольник завжди з сметаною. Якщо нема сметани, то можна потерти сирок, а в мене сирок є і сметана є. Я сирочок використаю в іншій страві. Не забувайтеся, що ви в себе на кухні, імпровізуйте, як ви хочете, крупи кладіть, які вам захочете, які ви забажаєте. І ще можна зварити яєчко туди потерти, наче а-ля зелений борщ. Ну, Ви в себе на кухні що хочете, те й робіть. Кладу я вже сюди огірочки і буду смакувати. Обережно, сіль треба класти вже коли гарненько покиплять огірки, бо огірки в мене сольоні. Може, навіть я й не буду е, солить взагалі. Приправи, спеції кладіть за смаком, це вже хто як бажає, кому що подобається. І зажарку. Ось моя зажарка, це я вже приготувала, ложок дві покладу. Це в мене ще буде, може, на завтра, на післязавтра чи там на коли. Так, дівчатка, <laughs> все-таки покладу я туди сирок, бо сама себе розохотила. Тру я його на тертку і туди зараз покладу і буду доводити до смаку. Розсольник у мене вже майже готовий. Зараз я буду відставляти його, хай трішки постоїть. Я оце згадала, що е, можна сюди покласти охотничих ковбасок, в кого вони є. Та й взагалі можна ковбаски туди покришити, такої якоїсь чи то копченої, чи це вже за смаком, хто як хоче. У мене просто ніякої ковбаски нема, то я вже ж кладу, що у мене є. Ось так, дівчатка, виглядає мій розсольник. Дуже апетитний. Зараз буду куштувати. Дуже смачно. Дуже смачно, дівчата. Знаєте, от е, з пшоном один смак, з перловкою інший смак, е, з пшеничною крупою, наприклад, теж свій смак, з рисом свій, свій смак, а от з овсянкою теж такий ніжний смак. Так що експериментуйте на кухні, дівчата, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось у коментарях, пишіть свої поради, пропозиції. Я буду дуже вдячна. Всім добра і позитиву, і будьте здорові!